Три місяці байкери Градизька разом із полтавськими волонтерами ремонтували УАЗ, замінили деякі запчастини та пофарбували. Тепер позашляховик готовий до служби в зоні АТО.
Відремонтували два оцих прекрасних автомобілів, практично з металобрухту, з барахла разного, помагали небайдужі люди, приносили запчастини. Дай Господь, щоб ці дві машинки наших врятували солдатське життя, щоб солдати прийшли додому.
Волонтер Роман говорить, ця автівка вже була на передовій.
Але вона під обстрілом, вона потрапила в аварію і, ну, стояла як куча металолому. Це все, оце все люди, оці всі все робили, роблять тільки ради отих хлопців, які отам, не шкодуючи свого здоров'я, сидять отам.
Другим стареньким УАЗом поділилися і працівники місцевого рибгоспу «Прибій». Машини допомагали ремонтувати навіть школярі.
Я замивав її перед покраскою для атовців, для захисників нашої країни.
Військовий Мирослав на сході уже відбув чотири ротації, тому не з чуток знає, як на передовій потрібна техніка.
Коли на колону, в якій більше тисячі осіб, їхала лише одна швидка допомога, і бували ситуації, коли просто поранених не було коли класти, то ці машини край як необхідні там. Так само, як продукти харчування, тому що я знаю, коли це, коли це води немає, коли це немає чого їсти. І це просто це саме найперше, що має бути там.
Мій син знаходився також у зоні бойових дій, учасник бойових дій. І я зв'язку не було по три-чотири дня. Я знаю, що це таке, яке переживання. Мені хочеться, щоб ця кампанія скорше закінчилась. І щоб наші воїни підкріплялись, ми за них молимося.
Отець Григорій з сином солідарний, тому відремонтовані автівки священник вирішує обкатати особисто. Разом із УАЗами місцеві прихожани передали на фронт і провізію для вояків.